Так, визначення зміщення стартової точки. На шаблоні є отвір, без накола, без нічого, просто геометричний центр між, от, між штирками кріплення і зміщений там по взірцевому, по взірцевій машині відносно. Закидуємо програму, меню, Editing Data і шляхом переміщення під'їжджаємо до цієї точки. Зрозуміло. Від'їхали на певну висоту і по Y і по X записали координати, які, е, на які вам треба від'їжджати від нашої умовної стартової точки. І записуємо їх просто на машині. Ну, в мене отак. Після цього нічого не зберігаємо. Це ми визначили цей стартову точку. Виходимо, нічого не зберігаємо. Меню, Modification Mode, Start Position. Оце пункт. Enter. Машина під'їжджає до стартової точки шиття. Теоретично, де мало би почати шити. Вона, бачимо, не на тому місці. Після цього ми е, зміщаємо нашу стартову точку на ту відстань, яка в нас задана для даної машини. І ми бачимо, голка в нас вже в тому місці, де вона потрібна. Думаю, зрозуміло. Нічого не зберігаємо, бо в нас тої програми не потрібно на тій машині.